Да, добре, добре, ми чекаємо. А, ну, перш за все, користуючись нагодою, я би хотів е, привітати е, вельмишановних українців з тими е, святами, які ми вже відбули, і наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим, і побажати своєму народові, своїй прекрасній країні, своїй чудовій державі передусім волі, впевненості, побажати надзвичайного життєвого оптимізму і, головне, не втрачати віру в те, що саме новій, молодій команді парламентарів, майбутній молодій команді урядовців, таким людям, які стояли і переді мною давали брифінг, вдасться обов'язково зробити цю нашу прекрасну країну лідером у Європі і свого часу, через якийсь час, звичайно, лідером у світі. Проте, безумовно, для того, аби подолати цей важкий шлях, виграти в цій важливій внутрішній, зовнішній, міжнародній боротьбі, нам потрібні конкретні, реальні результати. Результати, які мають творитися передусім у суспільстві, потім а, суспільство, впливаючи на Верховну Раду, Верховна Рада на президента і парламент, а, здобувати відповідних досягнень в цілому в нашій державі. На жаль, сьогодні єдиним виходом для країни, для початку справжніх змістовних реформ, реформ патріотичних, реформ в галузі економіки, гуманітарній сфері, в державному будівництві, на жаль, сьогодні вони можуть початися виключно з перезавантаження парламенту. Я не буду додавати в своїй промові якісь інші аргументи, ніж ті, які ви бачите щодня на екрані телебачення. Я не буду переконувати вас у тому, що і уряд, і Верховна Рада України, і політичні еліти нашої держави, на жаль, сьогодні не здатні побороти а, надзвичайно серйозні перешкоди на шляху до тих необхідних і очікуваних у суспільстві реформ. Ви все бачите на свої очі, і окремо я би хотів зосередити свою особливу увагу на тих ключових проблемах сьогодення, сьогоднішнього, буквально сьогоднішнього дня у парламенті. А ці проблеми дуже прості. Перше, і бюджетний процес, і процес редагування, прийняття нового, принципово нового податкового кодексу, на жаль, зривається. Він зривається передусім по вині уряду, який знову, переймаючи досвід своїх попередників, команди Азарова, інших прем'єрів, приймає такі важливі стратегічні документи під кінець року, без належного громадського, експертного, ну і, звичайно, як наслідок парламентського обговорення. Головним ключовою, головною ключовою засадою, головним фактором в бюджеті і в податковому кодексі, безумовно, є інтегрована в ці норми, в ці документи, в його філософію, в його зміст мінімальна заробітна платня. Я хотів би для того, аби Не бути голословним, вказати вам, дорогі українці, на ключові показники середньої заробітної платні для обох таборів в нашому суспільстві – табору влади і простих людей, простих громадян. Так от, щоб ви просто розуміли, що середня зарплатня в адміністрації президента – це без врахування корупційної складової, інших е, довісок, які надаються сьогодні віп-політиками, багатими, бідними політиками, які прийшли до влади, складає шість тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Депутатів Верховної Ради, якщо це скласти разом з так званими депутатськими грошима, майже дванадцять тисяч, у Кабінеті міністрів майже дев'ять тисяч, разом з тим у працівників прокуратури це майже сімнадцять тисяч, конкретно у прокурорах і в цілому по прокуратурі майже десять тисяч. Проте у працівників освіти, у вчителів ця сума складає всього три з половиною тисячі, у лікарів три тисячі. До речі, ні лікарі, ні вчителі таких грошей в своєму житті не бачать. Проте, користуючись нагодою а, і тим фактом, що сьогодні а, варто говорити про позитив, варто говорити про майбутнє, я хотів би вказати на те, що спричинить зміну в цій країні. Не майдани, ні революції, ні ненависть людей до влади, а наше майбутнє уособлено в наших дітях. Я хотів би, користуючись нагодою, запросити сюди, да, на цю трибуну, наших дітей, які приїхали з Луганської і Донецької області. Прошу вас, дорогі наші, проходьте сюди. Щоб країна побачила те майбутнє, проходьте, проходьте сюди, заради якого нам з вами потрібно жити, заради якого нам з вами, проходьте, проходьте, нам з вами потрібно будувати цю країну. Це те майбутнє, і це той ключовий фактор, і це та частинка найтепліша, найщиріша нашого українського народу, заради якої ми повинні знайти спільну мову в будь-якому іншому форматі. Ви знаєте, є мінський формат, є пропоновані інші формати врегулювання конфлікту на Сході. Мені здається, що посмішки цих дітей і слова в очах цих дітей, їх благання миру, стабільності, впевненості в завтрашньому дні є найкращий формат для дорослих, найкращий сигнал для дорослих. В кінці кінців сісти за круглий стіл і врегулювати всі ці конфлікти. Ці посмішки дітей є, безумовно, найкращі і очікування в очах дітей є найкращим форматом і найкращим сигналом для кожного українського політика. Приходити вчасно на роботу, писати якісні закони, голосувати за якісні закони. І кожен простий народний депутат і непростий народний депутат, кожен урядовець, кожен, хто причетний до будівництва нової країни, країни для цих дітей, для цих дітей із дуже простих сімей з усієї України, повинен пам'ятати заповіт цих, цієї прекрасної малечі, цих молодих дівчат, цих прекрасних хлопців, які прагнуть і благають нас, в кінці кінців, почати будувати нову країну. Я думаю, що ми разом від імені Донбасу, від імені луганських школярів, молоді луганської, тієї, яка проживає в Донецькій області, привітаємо всю країну і народних депутатів з наступаючими новорічними святами, з Різдвом Христовим. І побажаємо, щоб у них завжди був у серці і в голові Господь Бог. Завжди вони думали про майбутнє цієї молоді, думали про прості родини простих батьків цих дітей, думали про те, що ці діти очікують від нашої держави, від наших народних депутатів, від президента Петра Порошенка, від прем'єра Арсенія Яценюка, навіть від нього вони очікують совісті, честі, відповідальності. Будь-яка влада, і ми про це всі знаємо, дається Господом Богом. І дається вона для того, аби носій цієї влади служив цим беззахисним, але впевненим, все рівно, впевненим в майбутньому дітям. Я вітаю вас усіх з Новим роком. Я переконаний, що після того, як ви побували на трибуні фактично Верховної Ради України, більшість з вас прийде наступного разу сюди вже депутатами Верховної Ради, а може хтось із вас буде і прем'єр-міністром України, а може хтось навіть в майбутньому буде лідером партії простих людей, яка буде мати більшість у парламенті. І ми разом обов'язково змінимо цю країну, змінимо життя народу цієї країни. І подивіться, це якраз та частинка народу, яка свого часу хоче плескати цій владі за їх результати. Для цього цій владі і парламенту, і президенту, і прем'єру, і уряду, і головам районних адміністрацій, і головам обласних адміністрацій, всім, хто хоча б трішки причетний до визначення долі цих людей, потрібно, приймаючи рішення, думати не тільки про своїх дітей, а передусім думати про цих дітей, дітей, які живуть на окупованій території, живуть в Луганській, Донецькій області, які приїхали сюди, які хочуть повернутися і бути господарями, які є справжніми патріотами, справжніми українцями, які приїхали сюди подивитися в очі депутатам. І в цих очах побачити не тільки надію, а й впевненість, що в цій країні все буде змінено на краще. Слава Україні! На краще! Слава Україні!
Дякуємо, пане Капліне, дякуємо, шановна громада, що приймала участь. Дякуємо. Ходьте.